Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо неважку акцію на біржі Bybit, як в ній взяти участь, чому я вирішив на неї звернути увагу і загнати всі свої аккаунти. Впевнений, що відео, як завжди, буде корисним і цікавим, тому не забувайте поставити лайк авансом, підписатися, якщо досі не підписані, і приємного перегляду. І так, не будемо затягувати і перейдемо одразу до того, чому я саме зараз вирішив зняти відео про цю акцію і чому я саме зараз вирішив в неї заганяти аккаунти. Ця акція вже була опублікована в моєму телеграм-каналі, тому хто підписаний вже з четвертого липня про неї знають і, можливо, навіть вже загнали свої аккаунти або свої ферми аккаунтів. В пості телеграм-каналу я розповідав одразу про три акції, але нас цікавить саме перша акція, де буде двадцять тисяч випадкових переможців, які отримають по дві тисячі токенів dop один. Цей токен вийшов не по дуже хорошій ціні. Я якось одразу забув про цю акцію, побачив, що багато на переможний аккаунт не вийде і взагалі, як то кажуть, на неї забив. Але через декілька днів, дев'ятого сьогодні липня, я вернувся до неї, подивився, що токен непогано так починає рости, не падає, і це означає, що на переможний аккаунт може вийти не так аж і мало. По теперішньому курсу нам дають, як я вже казав, дві тисячі токенів dop один на переможний аккаунт, і це, як бачите, виходить тридцять п'ять ю ес ді ти. Непогано, непогано. Якщо ви, наприклад, маєте один аккаунт чи два, тисячу, дві тисячі гривень за виконання цих взагалі неважких умов ви можете заробити. Зараз я вам покажу ці умови, вони мега прості, і кожен з ними зможе справитись навіть за цих же п'ять хвилин. Це у нас по першому, чому я вирішив в неї заганяти всі свої аккаунти. А друге, це я перейшов в Twitter. Як ви знаєте, зараз ми також до цього перейдемо. Нам потрібно для виконання умови робити репост в Твіттері. І нас всього-навсього за чотири дня, як люди вже беруть участь в цій акції, назбиралось тридцять шість тисяч репостів. Це означає, що на даний час проходка є навіть кращою, ніж один з двох. Один з двох аккаунтів по теперішніх репостах буде переможний. До закінчення акції у нас ще є вісім днів, тому зрозуміло, що набереться більше учасників. Але, на мою думку, по теперішньому ринку я бачу, що люди не дуже активні, люди відпочивають, літо, п'ятдесят тисяч учасників, я думаю, що це максимум в цій акції. Тому виходить, що буде непогана проходка, плюс тридцять доларів на аккаунт. По теперішньому курсу тридцять п'ять. Звісно ж, ви скажете, до закінчення акції може сильно токен впасти і вийде там п'ять доларів. Я з вами згідний, таке може бути, але я не бачу причин, чому зараз ми маємо про це думати. Навіть якщо вийде п'ять доларів, ми в мінусі не будемо, тому що на виконання умов великих витрат немає. Там до одного долара можна вписатись на один аккаунт. А токен може і не впасти, і тим більше може ще вирости. Таке також не можна заперечувати, тому беремо участь. По цьому, думаю, зрозуміло, перейдемо до виконання умов, де нам взагалі знаходити ці акції. В своєму телеграм-каналі, як я вже казав, я публікував, тому могли тут знайти її, прочитати і виконати умови. В коментарях можете все запитувати по цих акціях. У нас є чат, в якому тисяча п'ятсот людей, які вам у всіх питаннях можуть допомогти. Переходимо на свою біржу Bybit і будемо виконувати умови цієї акції. Для початку нам потрібно її знайти. Вона у нас знаходиться в розділі spotx.
Якщо ви будете брати участь так само, як я, з комп'ютера або з ноутбука, у нас є розділ торгівля і знаходите розділ spotx. Якщо ви берете з телефона, там також не важко, також є цей розділ і також ви її там знайдете. З телефона можна за цією самою інструкцією виконувати всі завдання. В першу чергу я забув вам сказати, вам потрібен аккаунт на біржі Bybit. Знаю, що дев'яносто вісім відсотків з вас його мають, тому що це одна з найкращих бірж по промоакціях, одна з найкращих бірж за останні півроку, яка дає заробити, тому майже всі з вас його мають. Якщо ви досі не маєте, якщо ви є тим самим новачком, реєструйте, моє партнерське посилання є в описі, реєстрація не складна, пошта, пароль, потім проходьте верифікацію, без верифікації ви участі взяти не можете, тому що це обов'язкова умова, і тоді приступаєте до виконання умов. І так, я зайшов в розділ spotx, гортаю донизу, полювання на airdropи, dop один. Токен називається dop один, загальний призовий пул сорок мільйонів токенів. До завершення акції вісім днів і дев'ятнадцять годин. Ще є достатньо часу, щоб взяти участь. Переможці у нас будуть вибирати випадковим чином, тому тут немає такого, що еф ка ве ес перший прийшов, той заробив. Тут такого немає. Навіть той, хто виконав в останні години умови, він буде брати участь в цій лотереї. Це зрозуміло, ми вже є на сторінці акції. Перше, що вам потрібно зробити, це натиснути кнопку «Зареєструватись». Вона у вас буде ось тут. У мене її вже немає, тому що я зареєструвався. У мене зелена галочка, це означає, що я успішно зареєстрований в акції. Якщо вам не дасть зареєструватись, це означає, що у вас всім відома так звана мітка, що Bybit не хоче вам давати нагороди, не хоче, щоб ви брали участь, пише, що ви порушили якісь правила. Які самі правила ніхто не говорить, але така проблема є. Більше старих аккаунтів, у мене майже всі аккаунти мають по декілька місяців, деякі вже більше року, на них такого немає. Якщо у вас буде ця жовта табличка, ця мітка, ви нічого вже з цим не зможете заробити. Я не бачив випадків, не бачив інструкцій, як її можна прибирати. Я останнім часом нових аккаунтів не роблю, вже декілька місяців не роблю, тому я можу сказати, що я не дуже компетентний в цій справі, я не можу казати, за що зараз дають мітки, за що не дають. У мене є більше старих аккаунтів, а ви можете перейти за посиланням в описі або за посиланням в коментарях в наш чат і там поспілкуватись з криптонами, які на даний час зароблять майже в кожну акцію нові аккаунти, і вони вам підкажуть, поділяться своїм досвідом, за що дають, чому дають і наскільки сильно зараз дають ці мітки. Перше завдання зареєструватись, друге завдання це соцмережі. Підписатись на Bybit в Твіттері, все дуже просто, натискаємо кнопку. Тут я навіть не знаю, що вам пояснювати, кожен розуміє, як це виконувати. Підписуємось на один і другий Твіттер, dop один і Bybit. Підписались, закрили. Ідемо далі, процитуйте, бо зробіть репост. Як я вже казав, переходимо на цей допис. Можна його лайкнути, це не в умовах не прописано, але я завжди лайкаю, натискаю цитата. Тут пишемо щось на англійській мові, ми його цитуємо, тому маємо дати свій коментар. Зовсім нічого писати не можна, тому що це буде рахуватися як репост. Краще зробити цитований ретвіт, щоб він у вас відображався в профілі Твіттера. Пишемо good, Опублікувати пост, копіювати посилання, як нам скоріше завжди треба було, не потрібно, тому що в самій акції у нас немає цієї форми і ми не маємо куди його вставляти. Лише прийшли за посиланням, і воно у нас одразу зарахувалось. Якось так це працює. Тому, в принципі, можна навіть спробувати брати участь в цій акції без Твіттера. У мене є багато аккаунтів, Твіттера, на жаль, зараз стільки немає. Я спробую з декількох взяти участь без Твіттера. Потім в своєму також телеграм-каналі поділюсь, що з цього вийшло. Перші три завдання ми виконали. Наступне четверте завдання — зробити депозит сто ю ес ді ти. Також можна зробити депозит десять тисяч цих токенів dop один, але цього завдання ми ніколи не виконуємо, воно не є обов'язкове, в нас є або це, або це. Токени, звідки депозитити, я не бачу причини шукати, кожен має ю ес ді ти на ті чи інші біржі, і депозитимо саме ю ес ді ти. Якщо ви маєте вже на Bybit більше ста ю ес ді ти, воно вам їх не зарахує. Спочатку їх виведіть на іншу біржу, тоді робіть депозит назад на Bybit. Так тоді зарахує депозит і ви можете приступати до виконання п'ятого завдання. По четвертому, я думаю, все зрозуміло. Бачите, в мене сто відсотків. Це означає, що я зробив депозит. Якщо ви там зробили п'ятдесят, у вас буде п'ятдесят відсотків. Я зробив більше ста ю ес ді ти з запасом, бачите, сто три зі ста. Мені завдання зарахувало миттєво. Депозит робите в будь-якій мережі, думаю, цього пояснювати не потрібно. П'яте завдання, останнє завдання — торгувати токеном dop один на сто ю ес ді ти. Як бачите, я торгував вже на вісімдесят п'ять ю ес ді ти, не знаю, що я там купляв, продавав. Це було ще швидше, але зараз покажу вам, як торгувати, і заодно зароблю сто відсотків, тобто більше ста ю ес ді ти наторгую. Я завжди шукаю пару торгівлі ось таким способом. Ось тут в пошуку вписую назву токена dop, нам його підтягує, dop один, переходимо на спот, на спотову торгівлю. Ваш депозит спочатку може зарахуватись на аккаунт фінансування, тому ось тут знизу у нас є переказати, ви зможете переказати його з аккаунта фінансування на єдиний торговий аккаунт. Все, тут я роблю все дуже швидко, не лімітним, ринковим, щоб швидше було. Купити на сто п'ять з запасом і одразу продаю. Тримати якусь там хвилину-дві немає сенсу, все одно все зарахує, вже не перший раз беремо участь. Бачите, є купівля, є продаж. Витратив я в районі сорока центів на цю купівлю-продаж, тому що купляв по ринку, а це і не дуже вигідно, но купляється по більшій ціні, ніж зараз є, а продається по меншій ціні, ніж зараз є. І таким чином виходить це мінімальне проскальзування. Якщо купляти по ліміту, почекати, що він спрацював, і потім продати по ліміту, вийде навіть вигідніше, і там до п'ятнадцяти центів можна вкластись. Повертаємось назад, тискаємо оновити, напевно, зараз не оновить, потрібно там декілька хвилин, до п'яти зазвичай мені проходить. Якщо ви покрутите нижче, бачите, що є ще одна акція, реферальна акція. За запрошення друзів ви можете отримати п'ятсот токенів dop один. Можете також до цього придивитись. Натискаю ще раз оновити, бачимо, що оновилось. Це означає, що я завдання виконав і в мене вже є більша навіть торгівля, бачите, двісті дев'яносто п'ять, тому що я купив ще раз по сто і продав на сто. Ви можете навіть купити на п'ятдесят доларів і продати на п'ятдесят, і тоді вам все одно зарахують цю торгівлю. Я просто по привичці купив на сто і продав на сто, тому що скоріше в акціях була саме така умова. Ще раз оновив сторінку, як ви бачили, в мене тут з'явився такий Годинник, це означає, що я маю шанс отримати ці дві тисячі токенів. Ми виконали всі умови, як я і казав, досить легко. За виконання таких умов ми вже претендуємо на тридцять п'ять доларів в токенах. Зараз, в принципі, не так багато хороших промоакцій. Є ось ця на біржі Bybit, на якій ми можемо заробити. Також є непогана акція на біржі Binance, я про неї робив відео п'ять днів назад. Можете його переглянути, якщо досі не дивились. Можливо, найближчими днями ще щось непогане з'явиться. Я це завжди публікую в першу чергу в свій телеграм-канал, на нього ви можете підписатись за посиланням в описі. Також майже всі непогані акції, в яких я сам беру участь, в яких я заганяю на один аккаунт, я про них роблю детальні відео інструкції для вас на YouTube. Ось таке невелике відео получилось. Не забувайте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.